Приготуємо неймовірно смачний салат, який в складі не має ні м'яса, ні риби і готується з овочів. Дуже смачний та ніжний. А основний інгредієнт у ньому – це баклажан. Отож баклажан обчищаю від шкірки, адже вона в мене вже зовсім не молода. Дрібно нарізаю та обсмажую до готовності, попередньо його підсолюю, щоб він був смачний. Після того, як баклажан приготовлений до готовності, додаємо до нього один зубчик часнику, перемішуємо та ще трішечки підсмажуємо. Даємо охолонути, тим часом підготовлюємо засмажку із цибулі та натертої моркви. Їх ми також обсмажуємо, трішки підсолюємо до смаку та даємо охолонути після приготування. Два відварених яйця натираємо на терці, також два плавлених сирка натираю на терці. Ну а далі збірка самого салату. Холодні баклажани, трішки майонезу, далі наші овочі, морква та цибуля, знову майонез. Наступний шар – це яйці. Перемащуємо трішки майонезом та засипаємо усе нашим плавленим сирком. За бажанням прикрашаємо, ставимо в холодильник на годинку, щоб салат настоявся. І виходить дуже ароматний ніжний салатик. Такий хочеться готувати ще і ще. Тому не забудьте поставити вподобайку, підписатися. У мене безліч смачних рецептів, як на кожен день, так і на святковий стіл.